Прилетіло до нас один раз, оце що так конкретно. То десь рядом гупали, то ми вже не знаємо. І дуже довго сиділи в коридорі, дівчинку вже скоро загрузили, не могли вивезти, міліція скоро сиділа в під'їзді. Ну і після того, де стріляли, свистіло, раз думали десь близько. Ну вже тоді не считали. Ну, десь штук 7 ми чули мене. Соєдинило, блядь. Я думаю, що тільки два ребра. Десь дочка є. Ніхто не знає. Не живе?
Ой, я не считала, я на полу лежала, подушкою накрилася, всі ж кімнати, всі кругом вікна. Такий бах був, що упало кресло і розлетілося усе.
А потім племянник, він військовий, на реабілітації. І время таке, що ну, вона ж кровать должна була. Ну, тут дівчинка була в поперек. Я не знаю, що як і чим. Цей. Блядь, з розетки ту переноску видернув.
Сьогодні вранку каретою екстреної медичної допомоги до лікарні доставлена дівчинка 14 років, яка отримала тяжкі мінно-вибухові травми. Стан при поступленні край важкий, у дитини травматичний шок, множинні мінно-вибухові поранення, відкрита травма грудної порожнини, множинні переломи верхніх кінцівок і нижньої кінцівки. Дитина до теперішнього часу знаходиться в операційній, її лікують, стан дитини вкрай важкий.